Добрий день, любі мої учні! Ми з вами сьогодні будемо працювати з темою системи лінійних нерівностей з однією змінною та навчимося їх розв'язувати. Отже, починаємо. Розв'язком системи нерівностей з однією змінною називають значення змінної, при якому правильною є кожна з нерівностей системи. А розв'язати систему – це означає знайти всі її розв'язки або довести, що розв'язків немає. Отже, за якою послідовністю ми з вами будемо розв'язувати системи? Перше. Розв'яжемо кожну з нерівностей системи. Друге. Зобразимо множину розв'язків кожної з нерівностей на координатній прямій. Третє. Знайдемо переріз цих множин, який буде множиною розв'язків системи. Четверте. Запишемо відповідь. Отже, починаємо. Працюємо письмово разом зі мною. Перший номер, номер 228. Номер 228. Розв'яжемо першу систему нерівностей. Запишемо її умову. Х більше, ніж 4 і х більше, ніж 8. Значок системи. Отже, ми вже знаємо, да, що у нас вже є готові відповіді, да, розв'язувати ми зараз не будемо. Зобразимо на числовому проміжку. Х у нас буде дві точки 4 і 8. Вони виколоті, тому що немає знака дорівнює, да, 4 і 8. Отже, покажемо перший розв'язок. Х більше, ніж 4. Ось він. Від 4 до плюс нескінченності. Другий розв'язок х більше, ніж 8. Ось нижче я покажу. Давайте подивимося, де у нас переріз. Що ми можемо сказати? Що і перша, і друга нерівність, да, працює де? Від 8 до плюс нескінченності. Отже, що ми скажемо? Що наш х більше, ніж 8, да? Або ми запишемо х належить діапазону від 8, дужка кругла, да, тому що точка у нас виколота, до плюс нескінченності. Від 8 до плюс нескінченності. Працюємо далі. Розв'яжемо наступний номер, номер 233. Номер 233. Розв'яжемо систему нерівностей та вкажемо два числа, що є її розв'язками. Запишемо перше. 3х плюс 1 більше, ніж 5х і 5,2 мінус 2х менше, ніж 0,6х. І розв'яжемо поступово кожну з нерівностей. Отже, перша нерівність з іксами в одну сторону, без іксів в іншу. Дивіться, будемо переносити 5х, буде мінус 5х. 3х мінус 5х мінус 2х.
Знак нерівності, да, більше. Плюс 1 переносимо в іншу сторону, буде мінус 1. Друга нерівність, дивимося. Мінус 2х і перенесемо, буде у нас мінус 0,6х, разом це буде мінус 2,6х менше. Переносимо в іншу сторону, 5,2 буде мінус 5,2. Значок системи. Перша нерівність. Поділимо все на мінус 2. Отже, у нас буде х, тепер буде менше. Мінус 1 ділимо на мінус 2, 1 друга. Отже, у нас виходить, що х менше, ніж 1 друга. Друга нерівність будемо ділити на мінус 2,6х. Змінюємо знак нерівності більше. Мінус на мінус ділимо, буде плюс. 5,2 ділимо на 2,6 буде 2. Отже, числовий проміжок х, дві точки у нас, 1 друга – це половиночка і 2. Виколоті вони у нас. 1 друга і 2. Х менше, ніж 1 друга. Х більше, ніж 2, да, друга. Х більше, ніж 2, друга. Давайте знайдемо переріз. Переріз ми не бачимо. Отже, що ми напишемо? Розв'язків немає. Розв'язків немає. Розв'язків немає. Давайте розв'яжемо ще одну систему, тому що хочеться все ж таки дати відповідь, вказати два числа. Да? Отже, я витираю дошку. Якщо ви не встигаєте, будь ласка, зараз зробіть паузу, допишіть і запишемо другу систему нерівностей. 1,5х. Так, олівець. 1,5х плюс одиничка більше, ніж 3х відняти 2. І друга х мінус 2 менше, ніж 4 мінус 2х. Розв'яжемо першу. 1,5х мінус 3х буде мінус 1,5х. Значок більше. Мінус 2 залишаємо на місці, перенесемо сюди 1, буде мінус 1, мінус 2, мінус 1, це буде мінус 3. Далі х залишаємо на місці, переносимо мінус 2х, буде плюс 2х, х плюс 2х, 3х. Значок менше. 4 залишаємо на місці, мінус 2 переносимо, буде плюс 2. 4 плюс 2 – 6. Отже, що ми з вами отримаємо?
Поділимо на мінус 1,5, да, першу нерівність. Отримаємо х, значок нерівності змінимо, бо ділимо на мінус, менше, ніж мінус 3 ділимо на мінус 1,5, буде 2. Далі х ділимо на 3, да, значок зберігається менше, 6 ділимо на 3, 2. Отже, що у нас вийшло? Х менше, ніж 2 і в першій нерівності, і в другій нерівності. Можемо не малювати навіть числовий проміжок. Наша відповідь яка? Х менше, ніж 2. Отже, що це буде? Х належить діапазону менше, ніж 2, да? Від мінус нескінченності до 2 не включно. І вкажіть два числа, що є розв'язками. Отже, нам треба підібрати будь-які два числа, які ми вважаємо з вами розв'язками. Ну, це такі числа, які менше, ніж 2. Отже, що це може бути? Наприклад, х може дорівнювати 0. Або х дорівнює мінус 5. Да? І той розв'язок підходить, тому що наш діапазон від мінус нескінченності до 2. Розв'яжемо з вами наступний номер, номер 235. Розв'яжемо подвійну нерівність. Отже, наша подвійна нерівність. Починаємо з середини її читати. Да? 3х буде більше, ніж 3, але менше, ніж 9. Як можемо записати подвійну нерівність у вигляді системи? Як читали, щойно, так і запишемо. Дивимося. 3х у нас більше, ніж 3. І 3х у нас менше або дорівнює 9. Отже, отримали систему з двох нерівностей. Розв'яжемо. Першу, да, розв'яжемо, що у нас буде? Поділимо на 3 і праву, і ліву частину. Х буде більше, ніж одиничка. Другу теж поділимо на 3. Х буде менше або дорівнює. 9 ділимо на 3 – 3. Отже, покажемо, що це в нас буде. Точки 1 і 3, 1 виколота, 3 жирна. Да? Чому? Тому що є знак дорівнює. Х більше, ніж одиничка. Розв'язок першої нерівності. І х менше або дорівнює 3. Від мінус нескінченності до 3. Де вони перетинаються? Подивіться, від 1 до 3 вони перетинаються. Що ми напишемо? Що наш х, як можемо записати? Що наш х буде більше, ніж 1, але менше або дорівнює 3. Або, як ми це ще запишемо, х належить діапазону від 1 не включно до 3 включно. Да? Від 1 не включно до 3 включно. Давайте розв'яжемо другу подвійну нерівність. Я зараз витираю дошку.
Якщо ви не встигаєте, зробіть паузу і допишіть, і починаємо працювати. Так, друга нерівність. Х поділити навпіл більше або дорівнює мінус 1 та менше або дорівнює 4. Можемо відразу розв'язувати систему, а можемо спочатку домножити на 2, щоб позбутися знаменника. Давайте домножимо на 2. Мінус 1 множимо на 2 буде мінус 2. Х других множимо на 2 буде просто х. І 4 множимо на 2 буде 8. Отже, розв'яжемо ось таку подвійну нерівність. Складаємо систему. Наш х буде більше або дорівнює мінус 2, і наш х буде менше або дорівнює 8. На проміжку зараз це покажемо. Точки у нас мінус 2 і 8, жирні, да, бо і там, і там дорівнює. Мінус 2 і 8. Х більше або дорівнює мінус 2, перша нерівність. Х менше або дорівнює 8. Менше або дорівнює, тобто від мінус нескінченності до 8. Да? Отже, де вони перетинаються? Подивіться, наш х, да, від мінус 2 до 8. Отже, х буде більше або дорівнює мінус 2, да, як у нас було, але менше або дорівнює 8. Х належить діапазону від мінус 2 до 8. Включно і мінус 2 включно, і мінус 8 включно. Отже, ми зараз з вами розв'язали подвійну нерівність. Виконаємо наступне завдання номер 237. Номер 237. Знайдемо усі цілі розв'язки подвійної нерівності. Отже, 2х більше або дорівнює мінус 2, але менше, ніж 4. Отже, що це в нас буде? 2х більше або дорівнює мінус 2 і 2х менше, ніж 4. Розв'яжемо. Першу нерівність поділимо на 2 і праву, і ліву частину. Х більше або дорівнює мінус 2 ділимо на 2, мінус 1. Розв'яжемо другу. Поділимо теж на 2, да? Х менше 4 ділимо на 2, 2. Що це в нас буде? Дві точки мінус 1 жирна, тому що є значок дорівнює, і 2 виколота. 1, 2 виколота, немає значка дорівнює. Х більше або дорівнює мінус 1. Х менше, ніж 2.
Отже, що ми скажемо? Х належить якому діапазону? Від мінус 1 включно до 2 не включно. Ось, да, вони перетинаються від мінус 1 до 2. Знайдемо всі цілі розв'язки цієї нерівності. Отже, що у нас буде? Які у нас є цілі числа, які входять в цей діапазон? Ну, по-перше, починаємо з мінус 1, да, тому що мінус 1 включно. Мінус 1. Далі 0, далі 1. 2 уже не входить в цей діапазон. Отже, цілі розв'язки, цілі числа – це мінус 1, 0 і 1. Давайте розв'яжемо другу систему. Я витираю дошку. Якщо не встигаєте, зробіть, будь ласка, паузу і допишіть. Отже, друга. Х мінус 2 більше, ніж 1,3, але менше або дорівнює 2,7. Отже, що у нас буде? Х мінус 2 буде більше, ніж 1,3, але да, х мінус 2 буде менше або дорівнює 2,7. Х залишаємо з однієї сторони, мінус 2 перенесемо в іншу сторону, буде плюс 2. 1,3 плюс 2 у нас буде що? 3,3. Мінус 2 в другій, да, розв'яжемо другу нерівність. Мінус 2 перенесемо в іншу сторону, буде плюс 2. Отже, що у нас буде? Х менше або дорівнює 2,7 плюс 2 – 4,7. Дві точки у нас. Одна виколота 3,3 і одна жирна 4,7. Перша. Х більше, ніж 3,3. Друга. Х менше, ніж 4,7. Менше. Де переріз, де вони перетинаються? Ось, да? Давайте запишемо цей діапазон від 3,3 до 4,7 і друге включно. Да? У нас точка тут жирна. Запишемо, які це будуть цілі розв'язки. Давайте подивимося, яке у нас буде число. А тільки одне, тільки число 4. Да? Між ними одне ціле число від 3,3 до 4,7, тільки одне ціле число. І це число 4. Отже, завдання ми з вами розв'язали. Ваше домашнє завдання дуже-дуже просте. Потренуйтеся, пошукайте перерізи, виконайте номер 229. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!